Гірська гонка «Бескид» дебютувала в нас, почала в 2010 році і являє собою асфальтний серпантин довжиною 4 кілометри. І у цих змаганнях братимуть участь порядка 30-40 екіпажів з усіх областей України.
Вже 21 та 22 червня на Верецькому та Уклинському перевалах буде проводитись відкрита першість Закарпатської області та перший етап чемпіонату України з ралі «Ворота України-2014».
Ралли в Закарпатской области проводится первый раз с периода 66 года. В 66 году последний раз был этап ралли, это был Кубок Советского Союза. Это длинные были гонки, 3200 километров, и они здесь проходили через Ужгород, через Закарпатье. То сейчас, после такого большого перерыва, а за время украинской эпохи это вообще первый раз проводится, это очень здорово.
Серед гонщиків є як досвідчені автолюбителі, так і аматори. У заході візьмуть участь і чимало жінок. Автогонки – змагання надзвичайно видовищні, запевняють організатори. Тож запрошують як потенційних учасників, так і глядачів.
Робоча група, яка працювала.